Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Кіт, Цап і Баран». Жили собі в одного господаря цап і баран. Жили в злагоді, сіна в'язочку і ту між собою ділили. А як кого били, то лише кота Мурка. Такий він злодій і розбишака, обістям вештається та краде все, що в око йому впаде. Сидять раз цап і баран, розмовляють. Аж тут сірий кіт Мурко суне та так жалісно нявчить, аж серце стає. Цап і баран почули та й питають. А чого це ти, Мурко, плачеш? На трьох ніжках скачеш? Ну ніяк мені не плакати, відповідає Мурко. Мур-мур, била мене баба била, за вусок мурмяв крутила, ніжку мені надломила. А за яку ж таку провину? Що я сам себе не пізнав і бабину сметану злизав. Подумав трохи й додав. А ще той плачу, що як баба мене била, то все мені говорила. Іде до мене зять, то чим мені його замість сметани пригощать? Хіба що цапа й барана зарізати? Заревли цап і баран. От клятий котисько, та ми тебе рогами заколимо, ногами затопчемо. Через тебе й нам загинути доведеться. В ту ж хвилину котик свою вину визнав і пробачення попросив. Цап і баран його простили, і сіли вони втрьох радитись, що ж робити. Чуєш, брате баране, а чи тверда в тебе голова? Питає Мурко. А спробуй ну у ворота вдарити. Баран як буцне рогами, ворота похилилися та не відчинялися. Тоді цап ударив щосили, і ворота відчинилися. Курява здіймається, трава по землі гнеться, біжить з двору цап та баран, а за ними кіт Мурко на трьох ніжках скаче. Втомився він, не встигає за цапом і бараном, та й гукає.
Не лишайте мене, братики, на поталу диким звірам. За це я вам у пригоді стану. Посадив цап кота собі на спину, і знову понеслися вони горами, долинами, аж під ліс забігли. Де тут вогню можна добути? Міркують цап та баран. А кіт підказує: то вдартесь рогами. Як розбіглися цап і баран, як щепилися рогами, іскри з рогів скочили та й на сіно впали. Загорілася ватра, запалало багаття, тепло та затишно стало. Гріються вони біля вогнища, аж дивляться, вуйко Ведмеденко суне. Пустіть, каже, погрітися, щось мені зимно. Погрійся, вуйко Ведмеденко, погрійся. А звідки ти йдеш? Ходив я на пасіку, бджоли покусали, тепер не здужаю. Іду до лисиці лікуватися. Так і заночували разом. Ведмеденко під копицею, Мурко на копиці, а цап і баран біля ватри. Тільки-но задрімали, аж тут біжать семеро вовків сірих, а восьмий білий. Ох, каже білий вовк. Хто тут такий? Забекали цап і баран з переляку. А Мурко відповідає: Ой ти, біле вовче, князю над вовками, сірими братами, не сердь нашого старшину, і показує на цапа, бо він і так дуже сердитий. Як розсердиться, то ніхто його не вгамує. Бородою він звірів побиває, а рогами шкуру з усіх знімає. Краще ви спокійно й чемно підійдіть та попросіть. Ми, мовляв, хочемо тільки з вашим молодшим братиком, що під копицею лежить, побавитись, аби не нудно було. Вовки цапові бородатому тільки здалека вклонилися, а самі обступили ведмедя й почали його зачіпати. А він як прокинеться, як ухопить вовків подвоє в одну лапу. Вовки в ту ж мить ридма заридали. Завили, заскулили і давай тікати. Ледь-ледь із тих обіймів вирвалися, та давай п'ятами кивати. От і віддячив хитрий Мурко цапові та барану. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Поставте лайк цій казці та не забувайте підписатися на канал, щоб не пропускати нові казки українською мовою.